Всім привіт! Давно не чулися, не бачились. А, дякую за підтримку. У мене тут зараз на фоні, я думаю, вам чутно, а, підтримка моїх півнячих колег <laughs> хвилястих. А, так от, продовжуємо цикл щодо розрахунків, щодо дослідження того, чи вигідно те чи інше. А, те чи інше, е, якась е, будівля, поле, тому подібне, це буде у нас трохи далі. Зараз почну з найшвидшого, простішого і тому, і тому подібне. Так, це пасивний дохід. Є відос вже е, по курниках, теплицях і е, вуликах. Е, я планую сьогодні, завтра, післязавтра зробити відео, що у нас там залишилось? Сонячна станція, ем, вітрова станція. Скоріше за все, буде тільки одна вітрова станція, та, що не та, що за сімсот тисяч. Хоча, можливо, по ній окремо зроблю. Це будуть коротесенькі відоси. Основна, основне завдання — це купити поле під нього, побудувати це все, а, і потім просто відслідковувати дохід від а, цих будівель. А, я роблю розрахунок, і точніше не так. Я граю і записую відео в, на середній важкості. А, так, зараз секунду. А, після цього, так, я одразу прискорю для того, щоб а, перемотати на початок доби, на, а точніше на початок вересня. Ось. Що хотів сказати. Я, запи... я це відео записую, записую на а, нормальній економічній складності, і потім я зроблю перерахунок, приблизний розрахунок, точніше, щодо низької складності та важкої складності. Тут вони трошки відрізняються, я буду брати за основу, за основу, ось тут у нас є генератор. Можливо, по ньому окремо зроблю сьогодні. Я роблю е, по сонячній батареї, по сонячному колектору. Ось. А, і так, ну далі у нас пасивний дохід, дохід, все інше закінчилось. Тому, скоріше за все, у нас буде а, два відео по в сонячній батареї і буде по вітровій станції. Можливо, зроблю окремо по великій вітровій, але там трошки інша ситуація. Ось.
Е, в розрахунку за рік. Так, давайте одразу подивлюсь, що у нас тут є по полях. Так, не то. Зараз, що у нас тут малесеньке можна купити за сто тисяч? О, тридцять тисяч. Зазвичай такого вистачає сорок тисяч. Єдине, що треба подивитися, враховуючи те, що у нас сонячна станція, дуже важливо подивитися, щоб там була сам... не було гір і тому подібного. Є такий момент, що там дійсно треба на це звертати увагу. Тому що воно закриває, перекриває. Ну, тут все добре, ніяких гір, нічого такого. Чудово. Значить, тоді ми зараз купуємо тридцяте поле. Так, за сорок тисяч. Так. І, мабуть, я куплю, виходить, п'ять станцій для цього, цієї справи. Так. Знов повітряна тривога. А, значить, значить, чекаємо. А, тут навіть рис. Нічого собі. Я, якщо чесно, я вперше бачу, що... А, а хоча, знову-таки, я більше, в більшості граю на зеленки для, скажімо так, особистого задоволення, да? А, так, ну хоча, значить, щось зараз інше приберемо, оберемо. Так, значить, дивимося, що у нас тут, які ще є поля. А тут вісімдесят тисяч. Угу. Так, що у нас тут ще малесеньке є? Щоб не купувати велетенське і зекономити. З іншого боку, яка нам різниця, да? А, так, вісімдесят, сімдесят, сімдесят. Відвідати. Дивимось, тут соняшник, але тут міст. Це може впливати на... А, закривати сонце нам. Тоді залишається... Ого, ні, точно не варіант. Тоді залишається, ось це у нас було малесеньке поле, відвідати. Тут у нас гори. Так, ну, добре. Тоді все-таки, як і планувалося, купуємо ми тридцяте поле. А, ми вже його в будь-якому випадку купили. Все. А тут просто будемо будувати, будувати як є. Поїхали. Значить, трошки ще прискоримо час. Я, до речі, нещодавно дізнався, що можна прискорювати час, не заходячи в налаштування, а виключно гарячими клавішами, скажімо так. Так, ставимо вітряну станцію. Де тут моє, моє поле? Ось воно, да? Зона обмежена. Є підозра, що це через те, що М, так, є підозра, що це через засіяне рисове поле. І є підозра. Зараз вимкнути режим знесення. Видалити поле. Так, все, чудово. А от тепер можна будувати. Є. От як я, в принципі, і, е, будуємо п'ять станцій для якогось більш розрахунку. Так, дивимось, майже п'ятсот тисяч у нас залишилось. Вони теоретично один одному сильно заважати не мають. Перекривати. А, поїхали. Ну і тепер все дуже максимально просто. Просто тепер чекаємо. <clears throat> А, так, в цей момент сонячні станції зробимо ось так от. Ну і хай тепер воно росте. Тут я на відео зроблю невеличку перемотку, для того, щоб ви весь цей час не чекали. Хоча ви... Дякую, Боня. Хоча ви весь цей час можете спостерігати за тим, як швидко проходить час. Так, до речі, давай перевірю ще у нас, чи дійсно нормально, все добре. А, цікаво, що воно... А, логічно, що воно не дає гроші, бо немає сонця ще. Ось. Тому все, чекаємо на початку вересня наступного року і підбиваємо підсумки того, як, а, які результати від цих п'яти станцій з інвестиціями, грубо кажучи, в п'ятсот тисяч. Далі буде перемотка.
Потрохи повертаємось ми з вами до наших сонячних батарей, сонячних станцій. Ем, що можу сказати? Ем, пройшов майже рік, зараз хай вже до кінця цей рік дойде, поки ми поговоримо. Е, що я помітив? Найбільш е, дохід з усіх п'яти станцій е, на місяць складає десь приблизно від дванадцяти до двадцяти восьми тисяч за місяць. А, загальна вартість, загальний дохід, получається, о, олень, оленятко. Загальний дохід получається десь в межах, більш точні цифри будуть в кінці відео, а, як з вуликами. А, і там буде прописана і окупність, і всі більш точні цифри. А, дохід получається десь приблизно двісті, двісті тридцять тисяч. Тобто приблизно за два роки окупу-, окупність цього, цієї зарядної, точніше цієї сонячної батареї. Є такий дуже цікавий момент, мені він дуже зацікавив, і я в цьому ж відео трохи пізніше прокрутом передивлюсь, перемотаю. Теж воно буде в кінці. Я окремо перестворю окремий сейв. Те, що а, економічна складність не впливає на вартість. Тобто економічна складність впливає тільки на... Ух ти, невчасно. Так, зараз давай вже зупиню. Оп. Десь. Ось тут. А, сімсот чотирнадцять тисяч ми починали це все на чотириста вісімдесят вісім. Це дійсно получається плюс двісті двадцять шість тисяч приблизно. Тобто, я ж кажу, я порахую потім кожен долар і все пропишу. Так от, в будівни-, в режимі будівництва не впливає ніяк дохід на економічну складність. Можливо, вони це не прописали в саме а, в режимі будівництва, а можливо, воно дійсно не впливає. Можливо, воно впливає тільки на ці товари, які вказані тут. А, ось тільки на це. А зараз я окремим сейвом пройду це, те саме зроблю я на важкій економічній складності і подивимось, що з цього буде. В будь-якому випадку всі додаткові розрахунки ще будуть е, окремим, окремою невеличкою табличкою. Можна запам'ятати, що на нормальній економічній складності е, після року у нас сімсот чотирнадцять тисяч. Ну, подивимось, що воно скаже нам на складній складності. Так. І тут буде невеличка перемоточка. Так, трохи зараз будемо сповільнювати час. І дивитися, скільки нам порахує за вересень, получається. Я так розумію, що дійсно воно не впливає ніяк на вартість. Не впливає ніяк на вартість, тому зараз. В принципі, навіть немає, я думаю, сенсу змінювати час, сповільнювати. вісімнадцять тисяч. Трошки стало менше. Хоча ні, дійсно, трошки стало менше. Тому можна буде дійсно зробити розрахунок, виходячи тільки з вересня місяця. Я порахую і візьмемо за основу те, що дійсно є якась невеличка різниця у вартості. Там враховуючи якісь коефіцієнти, все таке. Ось, тому десь так. А, буде розрахунок точний до євро. А, так, у мене гра в євро. І можете все подивитись, перерахувати. Дякую за перегляд.
Дум-, планую найближчими днями випустити ще так подібне відео із вітряними станціями. Дякую. Підписуйтесь, як то кажуть, і все таке. Гарного дня та мирного неба.